Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги ще один ремень біатлонного типу. Ремень виконаний із американської кордури 500 ден в кольорі мультикам. Стропа виробництва Америки Мердок, стропа плетена, теж в мультикамі. Фурнітура дуемівська і фастекси фірми Вуджі. Це дуже гарні і надійні фастекси. Один фастекс витримує на розрив 125 кг. Ремень зробився для гвинтівки загальною вагою 8 кг. Але снайпер, до речі, дівчина, моя повага, сказала, що потрібен снайперський варіант для того, щоб ну, допоміжно в якихось складних умовах була допоміжна фіксація на предплеччя. Далі. На антабки на зброї стоять 25-ка, але я зробив ремінець 40-ку, як завжди. Ось тут на нижнє кріплення я поставив 25-ту антабку. Ось так це виглядає. Трошки стропа підгинається, але це не проблема. Взагалі я завжди так роблю, тому що чим ширша стропа, тим краща фурнітура, вона товща, більш надійна, ніж на той же 25-ці. Тобто, ну, ризику поламатися тут набагато менше, чи вийти із строю. Да? Тому ось такі нюанси по цьому ремню. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.